Доброго дня! Ми продовжуємо розглядати методику 6 цеглинок 2.0 і ознайомимося з третім розділом, який називається «Оперативна пам'ять». Метою гри є спрямування на поглиблений розвиток оперативної пам'яті. Для цього нам потрібен набір 6 цеглинок різного кольору, килимок і олівчик. Викладаємо наші цеглинки на старт лінії. Цеглинки наші ми будемо рухати лише двома вказівними пальчиками. Беремо блакитну цеглинку і рухаємо її у верхній правий прямокутник. Зелену у центральний верхній прямокутник. Помаранчеву у нижній правий прямокутник. Червону у нижній лівий прямокутник. Синю у центральний нижній прямокутник. Жовту у верхній лівий прямокутник. Які цеглинки де знаходяться?
Помаранчевий нижній правий, блакитний верхній правий, жовтий верхній лівий, червоний нижній лівий, зелений центральний верхній, синій центральний нижній.
Так, правильно. Продовжуємо. Наступне завдання ми трішки ускладнимо. Для цього нам потрібен буде олівчик, яким ми будемо рухати наші цеглинки. Цеглинки у нас вже виставлені на старт лінії. Беремо червону цеглинку і рухаємо її у верхній правий прямокутник. Помаранчеву у центральний верхній прямокутник. Зелену у нижній правий прямокутник. Синю у центральний нижній прямокутник. Жовту у верхній лівий прямокутник. Блакитну у нижній лівий прямокутник. Які цеглинки де знаходяться?
Червона верхній правий прямокутник, зелена нижній правий, блакитна нижній лівий, жовта верхній лівий, помаранчева центральний верхній, синя центральний нижній прямокутник.
Вірно.
Продовжуємо, знову ускладнюємо наше завдання тим, що лівою рукою ми будемо рухати наші цеглинки, а права буде знаходитися за спиною. Беремо жовту цеглинку і рухаємо її у нижній лівий прямокутник. Синю у центральний верхній прямокутник. Червону кладемо зверху на жовту, помаранчеву у центральний нижній прямокутник, блакитна у нижній правий прямокутник, зелену знизу під блакитну. Які цеглинки де знаходяться?
Синя верхній центральний, помаранчева нижній центральний, правий нижній прямокутник, тут у нас зелена під блакитною, лівий нижній прямокутник, тут жовта під червоною.
Так, вірно, дякую за увагу.